Леся Українка контра спенсперо. Геть те, думи, ви хмари осінні, Тож тепер тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні Проминуть молоді і літа? Ні, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Безнадії таки сподіватись хочу жити геть, думи сумні. Я на убогім сумнім перелозі буду сіять парвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз гарячих розтане. Та кора, льодова і міцна, може квіти зійдуть і настане Чи для мене весела весна? Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать, І, несучи вагуту страшною, буду пісню веселу співать. В довгу темною нічку не видно, ні стулю, ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись. Буду жити, геть, думи сумні.